Підліткові зимові светрики від бренду Pepperts сто п'ятнадцять гривень за одиничку. Лот у нас буде п'ятнадцять одиниць, коштує тисячу сімсот двадцять п'ять гривень. І покажу, які будуть модельки. Два буде ось таких светрики в упаковочці, вони будуть також і без упаковочки, з таким Санта Діджей в зеленому кольорі. Далі будуть ось такі червоні Санта. Для дівчат рожеві з пінгвінчиками також два. Один буде ось такий синенький в упаковочці Санта з бородою. І такий ще червоний, без упаковочки буде такий для дівчинки малиновий з оленем. Далі два ось таких зелений Санта Діджей. Потім буде ось такий з собачкою, такий мопсик. Далі буде ось такий червоний Санта. Ще з оленем рожевий для дівчинки. І один ось такий з сердечками і з бантичком. сто п'ятнадцять гривень за один такий светрик. Розміри там від ста тридцяти чотирьох до ста шістдесяти чотирьох сантиметрів. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.